Береш його турнікети, його турнікети, його засоби і одягає на руку.
Зараз така ситуація, що це терміново, ну хоча б мінімальні знання потрібно знати, тим більше в мене така спеціальність фізична терапія та реабілітація, і там сто відсотків потрібно знати.
Час записуємо в жовтій швидесенько намотали турнікети і евакуація в жовту зону.
Я дуже задоволена, що дійсно є така можливість пройти хоча б мінімальні навички в таких ситуаціях.
Ще.
Я заряджаю магазин на тридцять патронів. Робив неповний та повний розбір автомата Калашникова сімдесят чотири. Вона дуже важлива, по першу чергу, морально, бо ти дуже хорошо підготовуєшся. І це дуже важливо для, навіть для просто гражданських людей.
Курс базової загальної військової підготовки для студентів розпочали з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він передбачає триста годин лекційних та практичних занять.
Сам курс складається із двох частин: теоретичної частини і е, практичної частини, які поділяються на підготовку власне в самому закладі вищої освіти. От, і е, сім креди-, три кредити, і сім кредитів проводяться на базі центрів підготовки Сил оборони України. Залучаються е, до базової загальної військової підготовки студенти другого року навчання. Залучаються ще також перший рік навчання, це за інтегрованими програмами, ті, які, скажімо так, навчаються після відповідних фахових коледжів. Створена навчальна рота, відповідно, із студентів різних груп навчання і інститутів.
Максим Філоненко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.